Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам радісну звістку. Но вона починається з поганої. Погана новина в тому, що ми є всі грішні, а розплата за гріх смерть. Це є вічна розлука з Богом в пеклі. І в нас немає можливості оправдатися перед Богом. Ніякі гроші чи добрі справи цього не допоможуть. Но є добра новина.
Господь Ісус Христос сказав: прийди до мене всі стручені і обтяжені, і я заспокою вас. Ісус Христос, Він помер за наші провини з вами на хресті. І о цьому каже Святе Письмо. Господь, Він віддав своє життя за тебе і мене, дорога людина. Він проляв святу кров за кожного із нас. До третього дня Він подолавши смерть, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні своєю любов'ю закликає всіх людей навернутися і покаятися. Покаятися – це визнати свої провини і попросити прощення у Ісуса Христа.
Мені цікаво, чи ви самі, хлопці, в то вірите, що говорите. Серйозно? Ви такі наївні?
Я закликаю кожного із вас, читайте Святе Письмо,
Я не вірю.
Пані, якби ви знали, ким ми
Я не вірю.
моліться Богу, моліться за наш.
були до увірування, ви б